Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 24 та 25 серпня 2025 року. Сьогодні, 24 серпня, Геката, тобто чорний місяць, буде знаходитися в знаці Діва. Це час гекати після народження молодика. Це стресовий та напружений час. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Можна тільки поливати рослини. А от підживлення для рослин небезпечні. Це час гекати. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. І в Діві 24 серпня несприятливий день для різних заготівель. Завтра, 25 серпня, нарешті завершиться час чорного місяця. Геката буде знаходитися в знаці Діва до 9 години 6 хвилин. І ось уже після цього часу або з цього моменту і починається справжній зростаючий місяць після народження молодика. Але з 16 години 56 хвилин та до 17 години 8 хвилин до моменту переходу місяця в інший знак – це час місяця без курсу. Тому посіви насіння сидератів можна сіяти тільки з 9 години ранку до 16. До речі, цей час можна присвятити праці тільки з розсадою квітів. Нагадую, це Діва. Поливи рослин будуть ефективними тільки до 12 години. Будь ласка, наступний знак не підходить для поливів, він підходить для дихання кожної клітини, кожної рослини. Отже, до 12 години треба всі рослини полити. А от підживлення для рослин ще небезпечні. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 25 серпня теж несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 24 та 25 серпня 2025 року, коли будуть енергії місяця в знаці Діва. В ці дні використовуємо роздільне харчування, приймаємо їжу маленькими порціями і виключаємо з меню макаронні вироби, будь-які макаронні вироби. А що можна приготувати смачного, які страви можна в цей час приймати? А ми їмо каші або ж з гречки, з пшона, вівса, Дуже корисні молочні продукти. Готуйте з картоплі, з моркви, цвітної капусти, зелених культур смачні страви. Їжте яблука, груші, інші доступні фрукти, різні горіхи їжте та використовуйте для приготування смачних страв рослинні олії. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі у всіх ваших справах. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре, до зустрічі!